Компанія «Глобалхім-Захід» пропонує вашій увазі широкий асортимент товарів та сировини хімічного характеру для застосування в різних секторах промисловості України. Для кожного покупця передбачена гнучка система знижок. Наша робота орієнтована на роботу з кінцевим споживачем за оптимальними цінами від виробника. Наше правило – низька ціна та швидка доставка. Наша мета – зниження ваших витрат на закупівлю сировини. Наша місія – внесок в оздоровлення економіки України. Продукція відвантажується зі складу від одного мішка. Ми робимо доставку у будь-яку точку України в найкоротші терміни, а також відправляємо вантажі кур'єрами. Наша адреса – місто Тернопіль, вулиця Подільська, п'ять А. За більш детальнішою інформацією телефонуйте за номерами, котрі ви бачите на своїх екранах, або ж завітайте на нашу веб-сторінку в мережі інтернет.
Завітайте до нас, ви будете приємно здивовані низькими цінами та якісним сервісним обслуговуванням. Компанія «Глобалхім-Захід». Ми завжди відкриті для співпраці.